До Дня захисту дітей у Чернігові у сквері Богдана Хмельницького презентували виставку «Втрачене дитинство», присвячену загиблим у війні дітям. На сьогодні росіяни вбили чотириста вісімдесят чотири українських дитини, триста дев'яносто три вважаються безвісти зниклими. Такі цифри Суспільному озвучила журналістка Наталія Найдюк. Вона представляє платформу пам'яті «Меморіал», яка збирає дані про всіх жертв війни. Саме «Меморіал» став ініціатором виставки. На ній представлені фото та історії двадцяти трьох дітей різного віку.
Є ненароджена дитинка, коли мама загинула вагітною, є, є підлітки. Це діти з усіх регіонів України, і їх історії уособлюють історії всіх жертв війни. Ці діти загинули по-різному. Хтось спав у своєму ліжечку, хтось, хтось гуляв на вулиці, коли здавалося, що є перерва між обстрілами у містах, де було небезпечно. Хтось з рідними евакуйовувався з охопленими війною міст та сіл України.
Виставку «Втрачене дитинство» сьогодні відкрили ще в сімох обласних центрах України, а перед цим вона проходила за кордоном, розповіла Наталія Найдюк.
До річниці повномасштабного вторгнення команда меморіалу підготувала таку виставку і провела її в, в Польщі, Ізраїлі та Новій Зеландії. Звідти був запит, люди хотіли е, почитати, дізнатися про наших дітей, і команда підготувала таку виставку.
На Чернігівщині від початку повномасштабного вторгнення загинули двадцять дві дитини. Востаннє другого травня у Лизунівці Новгород-Сіверського району росіяни скинули на село керовані авіабомби, одну з них на непрацюючу школу. Уламок від бомби влучив в шию чотирнадцятирічному Валентину Мехеду. Вони разом з батьком якраз проїжджали повз на велосипедах. Хлопець не доїхав до свого дому кілька метрів. Виставку «Втрачене дитинство» можна буде побачити ще раз цієї неділі біля П'ятницької церкви.